Прифайного, світлого і благословенного і бадьорого дня вівторка. Цікаво, що вже неодноразово чув у різних місцях, де проводжу потім реколекції, де спілкуюся з вами, братами і сестрами на різних акціях, то багато хто свідчить, що ці благословіння зранку чудового, благословенного, файного, прекрасного стають для вас благословіннями. І мушу вам пригадати, що вони таки і є благословіннями. Так що, слава Богу, все по інструкції. Сьогодні вівторок, вчимося з цікавих спостережень. Я давно помітив одну таку деталь важливу відносно подружжя, але ніяк не міг її сформулювати. Натомість Келлер, Тім Келлер, ну це великий чоловік, він дуже швидко допоміг мені докупи скласти оце розуміння. Він каже, що ви не помічали, що стосунки між чоловіком і жінкою мають вагу, мають владу, мають силу набагато більше, аніж сила стосунків, скажімо, брата і сестри, або там сина і мами, чи сина і тата, або стосунки навіть між простими друзями. Чому? Ну, бо це таїнство, ні? Бо це велич, бо це є установа самим Богом поставлена. Тобто це є така інституція, придумана самим Богом, подружжя. І тому стосунки наші мають велику силу і велику владу. Два приклади. Він каже, перша річ, ви, напевно, помічали, хто з вас у подружжі є, а хто не є, то прислухайтеся, це вам буде лайфхак на майбутнє. А хто навіть і не хоче одружуватися, то прислухайтеся, аби ви знали, що ви втрачаєте, <laughs> або аби ви розуміли більше інші подружжя. О, так звучить ще красивіше. Тобто <clears throat> влада чоловіка над дружиною, а дружина над чоловіком дуже велика. Вона набагато більша, аніж будь-які інші контакти і влади. Наприклад, чоловік може мати зранення із дитинства, коли там тобі тато говорив, ти нікчема, в тебе нічого не вийде, ти слабак, там, ти не маєш жодного таланту. То коли дружина, як стане дружиною, отримає цю владу, скаже чоловікові, похлопає по плечу, скаже, слухай, ти все зможеш, в тебе все вийде, не? Насправді ти дуже талановитий. То дружина цими своїми словами може перекреслити всі прокляття і всі такі негативні слова тата. Має на це владу. Отак діє подружжя. І навпаки, коли жінці говорили, ти не гарна, або там ти не здібна, або щось у тому роді. А чоловік скаже і буде це підтверджувати, що ні, ти талановита, ти молодець, в тебе виходить. Так, може тепер не все виходить, але в тебе вийде. І жінка аж плечі розправляє, і справді в неї все вийде. Або ну, більшість того, за що береться. Тобто чоловік і жінка отримують у подружжі потужну владу, Перекреслити прокляття, які були до того. Уявляєте? Перекреслити, як мінімум, якщо навіть не прокляття, і там наслідки психологічні, то як мінімум перекреслити оці впливи, оці такі негативні зв'язки з минулого. Це перше. І друге, застерігає Тім Келлер, що будьте обережні, бо от коли ми у подружжі вже є, це слухайте і ті, хто готується, і ті, хто вже є у подружжі, коли ми вже є у подружжі, і ми часто, от коли вибухнемо, і ми намагаємося один одного вколоти, там, не, там, образити, скривдити, і нам здається, що ну так це те саме, що я робив з братом або сестрою. Ну якби, ну, я так психував раніше і до мами, і мама вижила. І він каже, нам здається, що ми там стріляємо із такої пневматичної дитячої зброї, ну максимум, що буде такий синячок. А він каже, насправді ми не розуміємо, що наші слова в подружжі, вони мають силу не дитячої пневматичної зброї, а вони мають сили потужної ракети. І уявляєте собі, там ви кинули таку саму образу, як колись до сестри, не своїй дружині, або як колись там ви хотіли маму десь там притиснути словами, то словами до дружини, і вам здається, що ви стрілили з пневматичної зброї, каже Келлер, а насправді ви стрілили із потужної ракети. І що ви бачите? Ви бачите лише пару взуття, із якої пішов дим, і більш нічого. І це так ранить. І саме тому сварки у справжніх стосунках, де люди люблять один одного, сварки, там, де ми вже сходимо з котушок, де ми обзиваємося, де ми називаємо один одного, пригадуємо різні там такі колючки, то вони дуже ранять, дуже глибоко. Бо це чому? Бо тому що це потужна зброя. Це не так є, як у стосунках із сусідами. Це не так є, як у стосунках там із просто з друзями, якимось чи знайомими. Бо ці слова мають зовсім інакшу владу і силу, і потугу. Бо подружжя має зовсім інакшу владу, і силу, і потугу. І слухайте, це спостереження так мене упокорило. Я отримав відповіді на стільки питань, що в ті часи далекі, коли динозаври по цій землі ходили, і коли ми з дружиною дозволяли собі сваритися, перші роки нашого подружжя, я зрозумів, що чому я так помилявся. У мене ж є, я ж у цьому плані виграю від Женьки, бо в мене у сварках словниковий запас буде більший, тому що в мене більше братів і сестер. У мене ще скільки є? У мене є, зараз згадаю, чекайте, 3 брати і 2 сестри. <laughs> Люди добрі. <laughs> Я виживав, я з таким досвідом сварок. Я з вами сваритися можу професійно, а з Женькою взагалі. Але це нічого не дало. Я дотепер, коли це розумію, що, чим з вами поділився спостереженням від Келлера, то я розумію, чому це нічого не дало. Бо я використовував ті самі фразочки, словечка, які колись використовував до сестри, до старшої, до молодшої, до брата. Ну, і якби, ну, і їх так це не ранило. Ну, бо це брат і сестра. Хоча також добре би було уникати. Натомість для дружини це було просто як глибокий розріз. Я думав, що буде маленький синячок, а на місці, де вона стояла, залишилася лише пара взуття, з якої дим іде.
Женьку, перепрошую, якщо мене чуєш, за мої гріхи і прогрішення, і грішки. І справді, якщо ви бачите, що ви начудили вже в своєму подружжі, то знайдіть відвагу і силу визнати це. Знайдіть відвагу і сили покаятися, примиритися із людиною коханою, з людиною, з якою є у подружжі. Якщо тільки готуєтеся, то вам ще більше повезло, то будьте обережнішими. Будьте обережнішими, бо пам'ятайте, що ваше подружжя – це потужна зброя. І взагалі, неважливо навіть, чи ви не одружитеся ніколи, бо, може, маєте і таке покликання, і таке буває, то просто знайте, що слова, порада, підтримка, але й образа і кривда мають зовсім інакшу вагу у стосунках людей, які кохають один одного, людей, які мають подружжя, аніж просто у будь-яких інших стосунках. Тому взагалі будьмо обережні словами, а у подружжі то два рази будьмо обережні словами. Сила. Дякуємо Тіму Келлеру. Нехай його Бог благословить і передасть йому по новій пошті привіт. Він вже десь там біля тата. Дякую всім вам, будьте благословені. Шануймося і любімося. Мир вам. Майтеся файно.